Long time qu'on est ensemble, long time qu'on se connaît, long time qu'on se fait confiance, entre nous pas de différence, ça fait long time, long time qu'on est ensemble, long time qu'on se connaît, long time qu'on se fait confiance, entre nous pas de différence, ça fait long time. Presente dando el bate hace tiempo ya, porque sé que muy dentro de mí solo soy falla. Tiempo hace ya y mi boca no calla, porque sé que la guerra no es solo una batalla.
Ça fait long time que l'on joue ces belles mélodies. Long time, Sergent Garcia est dans la partie. Entre nous c'est sincère, il n'y a pas d'hypocrisie. Ragamuffin, salsa, reggae, roots and culture, tell them.
Enciende el televisor y mira la pantalla. Se oyen ruidos de botas, movimientos de patrulla. En mi radio solo se escucha mala noticia, codicia, injusticia. Yo no sigo esa vía.
І так, проєкт, яким я займався протягом шести місяців майже кожного дня. Одному це все дуже довго робити, дуже важко. Для мене абсолютно принциповим питанням було, щоб пляж був саме піщаним. Я, чесно кажучи, бачив на все інтернет, знайшов тільки одну фотку, де на ділянці, на отакій, як у мене, тобто на, не, не, не десь там в Єгипті, був саме піщаний пляж. Ось. Так що це був такий експеримент для мене, не було зрозуміло, чи, чи воно вийде, як цей пісок буде виглядати. Менше з тим, вийшло навіть значно краще, ніж я очікував. Він класний. Я навчився після дощу його розпушувати, щоб він швидко сох. Так що у нас така маленька імітація Шарм-ель-Шейха або якихось Мальдів. Називається він Монтера Біч. Ну, табличка ще в процесі, як бачите, ще не закінчив. Буде з підсвіточкою, буде красиво. Так, ну і звичайно, серце нашого пляжа — це наш улюблений басейн. Да, теж боявся, що він буде під деревами, що він буде в тіньку, але всі ці страхи марні були, тому що у нас є скіммер, тому тут ніколи у нас нічого не плаває. Ну, зараз водичка не дуже прозора, тому що ми вже закриваємо сезон, все ж таки кінець вересня, і відповідно хімію ми давно не лили. Нам тут надарували м'ячики в гості цього року, яких було дуже-дуже багато, да, всяк.
Угу.
Отак що, якщо... Ну, отакий у нас басейн. А, да, знову таки басейн, хоча і каркасний, але для мене був абсолютно принциповий момент, щоб він не був е, на поверхні не стояв, тому що виглядає це як всратий гробік такий. От я дуже цього не хотів, тому е, тут котлован, його можна, оце називається палуба, її можна знімати, і тут такий притомний за ним котлован, можна вокруг нього ходити, обслуговувати басейн, там підклеїти і так далі. Е, сподіваюся, цим не доведеться займатися. Да, він може холодніший, ніж якщо б стояв на поверхні, але, ну, погодься, да, всяко нам чисто окунутися, освіжитися, то, то, то навіть, навіть, навіть добре.
Угу. Ну, коли дуже велика спека, то воно і так хорошо. Ми навіть і сьогодні ще купатися будемо. Сьогодні двадцять третє лютого.
Будемо. Будемо.
Лютого.
Люто.
<laughs>
<laughs> Мабуть, навряд ми двадцять третього лютого будемо купатися. Хіба?
Вересня.
Так, да. Так ось. Це називається палуба. Гості люблять на ній засмагати, і Ленка часто. Так, ну.
Або просто сидіть.
Або просто сидіть. Да. Ну тут все зрозуміло, тут шезлонги. Тут я парканчиком зонування зробив таке, таким інтересним. Наш улюблений столик для снеків, парасольки. Тут є свій власний контейнер, тому що ми задовбалися ці виносити маленькі ці пакетики, тому я зробив на сто двадцять літрів контейнер. Так, і оце головна частина пляжу. Ну, якщо, якщо басейн – це серце мого пляжу, то бар Black Shark Bar – це, звичайно, його душа. Він повністю функціональний, вода працює, є власна, власна каналізація там в лісі викопана. Тут ящички всі теж функціональні. Є мікрохвильовочка, є телевізор, який пізніше підвіситься. Дуже багато всякого освітлення. Оці маленькі — це зоряне небо, яке автоматично включається. Ось від цієї батареї сонячної в цьому році взагалі, повторюся, багато чого на сонячних батареях. Значить, є і двісті двадцять гірлянда основна, яка тут дуже красиво виглядає <laughs> увечері. Тут у нас свій посуд, ми спеціально накупили красивого барного посуду, ну, частково багато чого просто приперли, що, що не треба було. Є поличка для снеків. Далі, що дуже корисно і зручно, це власний холодильник. В основному для напоїв, звичайно. Тут у нас багаторазовий лід є в морозильничку. Дуже класно, да, Лерка? Ми баром постійно користуємося.
Да, е, значить, шезлонг, ой, шезлонг, говорю, гамак тут тимчасово, да, ще ось так іде освітлення від бару через пляж, і тут <laughs> мені довелося зробити е, тримач для гірлянди, і сусід назвав його шибеницею. Ну, дійсно, схожість є, нехай буде шибениця. <laughs> Ось таке. Ну і вішенка на тортику. Іди попозуй нам, Ленка. Це наша, вона називається cabana. Це підвісне ліжко. Воно хитається, на ньому можна спати, воно витримує декілька людей. Давай, Нік. Опа!
Побіжав до мами.
Люблять дівчата валятися, собаки валятися на ньому.
Побіжав до мами.
Тут теж своє освітлення є, зоряне небо ще поки їде.
Побіжав до мами.
Через пару тижнів приїде до нас з, з Китаю. Тут у нас перша рослинка на пляжі зібріна. Ванночка, щоб мити ноги. Ну от, мабуть, і все. Знову таки покажу ще раз зонування. Тут будемо все це обсаджувати, ну все ж не швидко, не одразу. Да, є власна сушарочка для рушників. Дуже боявся, що е, вид кабани зіпсує. Ні, нормально, воно пофарбовано, воно красиво вписалося. Так що, от такий у нас пляжик Монтера Біч в нашій Віндіго Темпл. Шматочок Шарм-ель-Шейха, або, як сусід один сказав, швидше на Мальдіви скидається. Ну, я не проти, <laughs> нехай будуть Мальдіви. Це жах. Псуємо ділянку. Так, ну на шляху до пляжу. Сьогодні була ще одна веха. Я нарешті, ну, можна сказати, закінчив котлован. Це котлован, в якому буде пізніше встановлюватися сам басейн. Робочий день закінчив раніше. Оце мій, до речі, я зробив супер рівень. Дякую, що йому все буде рівно. Отут не буде перекосу ніякого. Оце все буде заповнюватися землею, виставлятися от по цьому рівню. Благо рівень тепер уже є, дякуючи котловану. Тут все виставлено по рівню до міліметра. І оце буде пляж. Тут буде пісок, тут будуть шезлонги, тут буде підвісне ліжко, там буде душ, десь, десь от в цьому районі трамплін. Обов'язково бар, це дуже такий амбітний проєкт на все літо, до кінця літа мені.
Все, там нічого не буде. Бо там буде, а, та там будуть джакузі, бо буде дорога до сауни. Значить, виглядає це все наразі отак. Тут пройшов дощ страшний. І, але, ну, тут я, тут глина, я падаю постійно, <laughs> коли працюю. Ну, підслизаюся. От зараз я навіть спущуся. Але це мені дощ не завадить виставити, не, не вистав, натягнути оцю плівку. У мене моя крута плівка біла закінчилася, тому я сьогодні купив отаку нову плівку. Вона гірша в десять разів, але іншої в Богуславі немає, бо білу я по блату дістав. І оце буде зовнішні стінки нашого котловану. І ось сюди всередину буде ставитися басейн. І потім все по боках буде накриватися, ну, деревом буде, коротше, закриватися, воно буде відкидне, щоб можна було восени басейн зібрати, зібрати і дістати звідси. Тут десь буде, тут або тут буде дірка, і там буде ще така приямочок спеціальний, технічний для насоса, для фільтрів, для хлоргенератора в подальшому. І звідти, до речі, будуть приходити вода, тут будуть крани всякі набирати басейн. А отут десь буде там траншея, щоб спускати басейн. От наразі так. Звісно, робота вже пророблена колосальна, особливо з цим котлованом, і дуже така важлива, але мене очікує ще більш колосально. Оце всю, всю землю треба спочатку рівно розкидати під пляж, а все, що зайве, треба вивести. Е- Оце от я непогано тут уже розчистив, тут були гори такі самі були, як з тої сторони. А все зайве вивести за межі ділянки. І все це буду робити тачечкою, будь ласка, і лопатою. Ну от наразі, от якраз сьогодні отака от віха. Це практично закінчений котлован. Мене зупинив дощ. Всім па-па. Коротше, поки не стемнішало, хочу розказати, яку я придумав прикольну приспособу, щоб вирівнювати пляж вокруг басейна мого майбутнього. Бо в мене ухил йде і, і туди йде ухил, ну туди я взагалі мовчу, там жопа повна. Дуже сильний. Ну, котлован, да, довелося виставити, декілька днів виставляти котлован, щоб він був ідеально по рівню. Ну і стало ж питання з цим пляжем, ну, щоб не кидати кожен сантиметр там. Я розумію, що ниточку можна натягнути, але я зробив, мені здається, прикольніше. По-перше, ось я знайшов рівненьку дошку, прикрутив до неї цей рівень маленький, просто тимчасовими цими е, лентою, стрічкою монтажною. Ось я опустив дошку, прикрутив таку штуку, ще одну дошку рівно двадцять сантиметрів вона. Тепер нижня частина — це у мене рівень землі. І оці двадцять сантиметрів будуть заповнюватися поступово піском. Значить, що я придумав? Щоб оці от жопу цю якось осмислити взагалі. Я не знаю, може, звичайно, є якісь більш, ну, продумані варіанти. Я таких в голові у себе не знайшов. Ось, що мені сподобалося, що далі відбувається. Ну, я думаю, зрозуміло. І просто тупо, тупо їдеш по цьому бруску, і так класно видно, Так, ну понятно, що е, як правило працювати їм сильно не вийде, бо земля мокра, важка, але ну, ну намітити це щось інша справа, ось яма. Тепер беремо, грубо кажучи, це в яму. І далі поїхали, дивимося. Так що дарую таку ідею, оп, от знову. Оце все треба прибирати, кидати туди, де яма вийшла. Так що я думаю, що мені прискорить роботу, думаю, пару днів і я оцей круг пройду. А там уже і басейн недалеко. Так, другий день використання моєї приблуди. Дошка з рівнем. Я вже тепер використовую дві. Тобто дві виставив. Значить, зараз, коли вже цю почну тягнути, я ту переставлю далі. Ой, ну, як-то так, що, щоб красиво рівненький, без, без сходинки перехід був. Але подивіться, краса яка. Рівнесенько. Потром... Пройшовся, потрамбував, ну, підсипав де треба, потім ще раз пройшовся, і так разів десять туди-сюди. І, і тягнути дуже легко, тому що є точка опору. От я за ту сторону поїхав. Так що все буде рівно, я сподіваюся. Да, і останнє. Дуже гарно видно, що куди підсипати. Бо так в мене взагалі башка не працювала, як я все це буду робити, тепер зрозуміло приблизно. Так. Закінчився третій день вирівнювання моєї пляжної зони. Зараз подалі відійду. Я почав от з тої лінії і проти годинникової стрілки, бо тут найважчі роботи саме сюди. Вирішив простіше на закусочку залишити, вже вечоріє, он довгі, довгі тіні такі. Вчора виключно цей кут робив. Годин вісім, мабуть. Тут тачок тридцять землі сюди, бо тут же ж у нас ото спуск такий. А мені ж треба в рівень зробити. Вон моя приблуда, приспособа, скоріше працює. Потрошку кожен отакий от один, один оберт у мене займає декілька годин. Ну, щоб дійсно по рівню зробити. І на допомогу покликав своє нове правило. Так, на третій день почав робити цю сторону, закидав землею, почав утрамбовувати. І у мене катастрофа маленька, аварія. Одна дошка, тут був сучок, і на сучку вона зламалася під, під тиском і потягнула за собою ще трішечки цю е, підпорку, опору. То я терміново декілька підпорок поставив, залив ще одну опору. Так що типу, від, типу відремонтував. Нічого, коли все закінчиться, його всього видно не буде. Після більше ніж тиждень пекельної праці мій пляж в сто тридцять квадратних метрів. Ну, не закінчено, але вирівняно. Вивезено було приблизно там десь триста тачок землі.
Тут у нас одна аварія сталася, зламалася одна досточка, я її, коротше, я там декілька поставив. Так, утрамбовується наша земля потроху. Мені треба тепер утрамбувати, щоб познімати оці лаги, підпорки, щоб сюди вже ставити басейн. Вже на наступному тижні будемо ставити басейн. Для цього треба проливати, я по два рази на день проливаю водою, щоб воно осідало. Зараз дуже сильний тиск на яму, тому підпорки. Ленка вже тестує пляж. Що там у тебе, мохіто, Лен?
Да.
Угу. З лимоном, да, без м'яти. М'яту треба, до речі, так як у мене було купа землі, я її почав сразу заливати, так, так би насипати фундамент для грінхауса нашого нового. Тоже, мабуть, наступний рік, тобто, тобто теплиця. Так, ну і діло за малим: поставити басейн, купити дерево і зробити отмосток вокруг басейну. Ну а сюди пісок, відповідно. Продовжуємо готувати котлован для встановлення басейну. Уже ось-ось. Значить, просипав піском. Все вирівняв по рівню. Пісок вчора пролив. Він дійсно, коли він став такий тугенький, сьогодні я його протрамбував. Досипав трішки, де треба було. Зараз ще раз буду проливати. І завтра зранку ще раз пройдемося отим правилом. Зберемо зайве і додамо не зайве. І в третій раз прольємо, я думаю, що цього буде достатньо. Ну, утрамбований він такий інтересний, звісно. І, і м'якенький, що для басейну буде класно ніжками стояти, тобто начебто грає. Ну і нічого не провалюється. Все, зараз. О, я навіть не знаю, як це буду робити, але отут треба зробити буде такий приямок для всього обладнання. Так що якраз тут у нас аварія, тут трішки порвалося, якраз ми це знівелюємо на моїм приямком. Ну що ж, поїхали далі працювати. Ні, ну гляньте на цього інспектора. Ну а як вилазити будеш? <laughs> Ні, ні, назад потоптала. <laughs> Ай, мала смішна. Да. От Нік, от там вирий мені ямку, бо я тут довбатися задовбався. Не хочеш, так? Моє сонце. Ну що, порядок там? Заключення даш? Красуня. Так. Ну що, настав день ще.
Все вже підготовлено, ми встановлюємо басейн. Ленка несе куточки для басейну. Це штанги, які його тримають вертикально. Ось чаша басейну. І там ціла купа підложок, у нас їх буде декілька. Ну що, псяк, поїхали, ставимо. Е, сьогодні, давай озвучимо, сьогодні восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року, шоста вечора. І ось така красота. Да, тут все підготовлено, я цим займався більше двох місяців. Це пляжна зона вирівняна, акустика розведена, це дуже важливо. Е, сьогодні поміняв, е, мені не подобався кран, який я зробив, я поставив фільтр, щоб залізну воду відфільтровував, то в басейні повинна бути вже більш-менш чиста вода набиратися. Е, да, це е, лючок для обладнання. Е, що ще сказати? Ми починаємо. Да. Головна інтрига, чи влізе басейн в цей котлован, і чи не буде він завеликий і замалий. Тому що від цього буде залежати, яку вимостку, відмостку мені робити із дерева. Ми поїхали. Так, я вирішив купити супер дішманську плівку між піском і отою білою товстенькою прослоєчкою, типу поролончика такого дуже тоненького, який буде амортизатором басейна. Вот. Воно коштувало десь сто шістдесят гривень, тому я вирішив купити між піском, і хоча то планувалося класти на пісок. Тому розрізаємо плівочку і будемо стелити її першою. Йоу. Так, ну плівочку тоненьку на утрамбований пісочок ми постелили. Він доволі мокрий, тому ми вирішили плівку постелити. Тепер будемо вкривати оцим білим таким типу поролончика тоненького накривним матеріалом, який буде служити ще амортизатором, коли ти ніжками будеш в басейні ходити, воно теоретично, як і пісочок, повинен амортизувати. Поїхали. Так, під вечір похолодало. Ленка попросила принести їй курточку. Дивіться, ми постелили таку класну таку підкладочку приємну для ніжок. Вона така м'якенька, тоненький поролончик. Зараз будемо, е, фінальна стадія перед самим басейном. Згори кладемо офіційну підкладку під басейн, е, схожу дуже на геотекстиль, яка йшла в комплекті з самим басейном. Так, ну от ми розрівняли більш-менш. І, і все. І дайте мені, дайте.
А це що таке?
Роз... Що саме? А це вже накритка для басейну. Це коли ми басейн поставимо, це щоб дощ там і так далі, щоб не затікало.
Давай.
Так, ну що, поїхали? Шматуй всяк.
Да ні.
Ножиці дати?
Давай.
<laughs> Серйозно? Там написано, що ножицями не можна.
Да. А ти хотів?
Ну ладно, давай обережненько дуже.
Да, малыши. Все, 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 все ламаємо вже тепер. Так, розпаковуємо.
Оце що таке?
Е, ну це, блін, ну це шапочка тобі плавати. <laughs> Примірь. Це навіть я більше скажу, пілотка.
Що, прикольно.
Ну все, нав...
Так я можу вся поміститися туди.
Так. Ми зібрали труби, які вставляються в каркас басейну, а Ленка змащує дитячим тальком для того, щоб ми восени не охерели, коли ми будемо виймати от, от, от з цих, от з цих отворів. Ленка збирає залишки упаковки. Нарешті, вже під, під ніч, можна сказати, ми перемогли цього піздюка. Ось так він виглядає. Котлован получився навіть краще, ніж я думав, бо я думав, що він буде замилий, що не можна буде ходити. Тут можна ходити. І він не надто широкий, щоб не витрачатися дуже сильно на дерево, обрішотки. Е, отмостка. Ось так виглядає це все без води. Я поміряв, я думаю, що дошки шириною, довжиною сімдесят сантиметрів, вони отак будуть. Буде достатньо, коли набереться вода, по ідеї. Ну, підрізати не додати, да? То я підріжу, якщо що, може і шістдесят п'ять буде. Ну ось, <laughs> якось так. Це скільки зараз не видно. Десь вже, мабуть, восьма чи дев'ята вечора, чи пів дев'ятої. Дуже вже пізно, темніше, воно ліхтарі мої вже загорілися. Моя акустика працює, яку я теж два дні розводив, до речі, і підвішував. У мене спеціально для пляжу своя акустика тут буде, але зараз не про акустику. Так, ну ось о, вихідний отвір, точніше вхідний до насоса. Ось мій приямок. Тут буде моноліт, він на парковці залив. Я залив на парковці, бо там єдине рівне місце у мене на ділянці. Я залив на парковці моноліт. Потім це буде кластися для чого? Для того, щоб пісок потім тут насипався усюди. І на моноліті в тому числі. Фільтр підключив. Тут буде насос, е, е, цей фільтр пісочний, він уже є, хлоргенератор, якого ще немає, але скоро буде. Е, що там ще? Іонізатор, там підігрів басейну, сюди це все влізе, тут дуже багато місця. Дві розетки, одна на освітлення, яка включається і виключається з датчиком освітлення, друга нижня на живлення Обладнання басейну. Воно все тут ще, там, там автомати на все стоять, тому що да, заземлення я спеціально зробив для цього діла. Розібрався, як його робити, і зробив. І тут це все дублюється, оце відключає повністю ті нижні розетки, щоб не лазити в приямок постійно. І тут дві окремі розетки для, для живлення, для живлення і для освітлення. Це тут буде бар, щоб в барі включалися гірлянди і так далі, разом з ліхтарями. На часі е, е, замовити дошку, тепер я вже поміряв сімдесят сантиметрів. Е, до дошку замовити і зробити отмостку. Все. Поки всім пока. Побачимось. Всім привіт! Сьогодні тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я традиційно відкриваю купальний сезон. Це перший теплий день в цьому місяці, але мені пофіг. Тому що цього року відкриття купального сезону співпало з відкриттям мого нового супербасейну. Так що зараз буде заодно випробовування мого нового... Ай, холодно! Басейну, але мене це не зупинить. Фух. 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 Боже, який це кайф. Ха-ха. Холодно, але кайф. Купатися у власному басейні. Всім привіт! Слухайте, блін, ну з ними неможливо купатися, ну взагалі. Ну куди це годиться? Да, Бозі, не нервуйте, все добре. Да, да, мої хороші. Да, не пийте цю воду, вона отрутна. Да, да, мої сладконосні, давай цьому. Боже, як це кайфно, блін! Ха-ха! Привіт. Супер.
Розпушую пісочок, щоб швидше сох після дощу. Гілка. Сьогодні... Яке сьогодні число, псяк? Шосте, шосте червня, блін, нарешті. Сьогодні той самий день, коли я закінчую все. Котлован і отмостку. Більше?
Драбинки, блін, мені погано.
Ти давай стрибай. Більше трьох місяців я це все робив, це я поставлю. Це не те слово, каже.
Клас!
Пандора. Ти купляєш типу на руку цей браслет, і до цього.
Угу. Плаче, переживає за, за маму, а у нас шістнадцять і чотири, вода практично гаряча. Я зараз відео зніму і теж буду купатися. Це все.
Все, познімав?
Да, познімав. Типу, типа закриваємо сезон. Ну, шістнадцять, ну слухай, ну тепла водичка.
Нормально.
Давай. Я зараз покажу. шістнадцять, видно, шістнадцять і чотири. Отличненько, отлично.